Вітаю на каналі «Життя триває».
Цей акваріум у мене потік. Бачите, тече з цього кутка, отут дно протікає. Серветка мокра. І це все діло зараз я буду розбирати, рибки будуть переїжджати в інший акваріум.
Я не знаю, звідки саме тече вода. Ось тут вона збирається, тут може бути дві причини. Або тріснуло десь дно, або тріснув оцей контейнер зверху, в якому фітофільтр. Ось, розібрала я, зняла той фітофільтр, він склеєний був із скла, і, можливо, в ньому десь була тріщина, що вода отак збиралась внизу, тут протікала, а можливо, із-за того, що куточок отак от на столі стояв нерівно, виступав куточок, бо акваріум стояв в кутку, і він там не дуже поміщався, і одна його частина була як на дощечці, но звисала, можливо, із-за цього там щось тріснуло. І зараз буду ще розбирати ось цей акваріум, бо мені рибок із того акваріума треба пересадити в якийсь інший акваріум, так як той, скоріш за всього, що він протікає. І в цьому акваріумі, ну, він вже давно, і прийшов його час для перезапуску. Рано чи пізно будь-який ваш акваріум прийдеться перезапускати. От в цьому акваріумі почалась проблема, що ці, е, пробкове дерево, кора пробкового дерева, яка на фільтр приклеєна з правої сторони у цьому куточку, що вона почала псуватися, там, це вже від віку, що вона псується і підгниває. І мені оцей акваріум також уже час розбирати, перебирати. І цим я зараз і займусь. Тож це останні кадри цього чудового акваріума. І будемо розбирати ще й оцей акваріум, і буду ліпити з цих двох один. Покажу, що вийшло. В цьому акваріумі також от корчі, які на задньому фоні, деякі ще нормальні, а деякі вже зовсім в труху перетворились, і вони сипляться і також підгнивають, бруднять воду. Я вже бачу по самим рибкам, що там почали рибки помирати, вже не дуже гарні тут умови стали. І також треба фітофільтр вже промивати, бо він воду через себе не пропускає. Фітофільтр також приходить такий час, що його треба мити.
Ось розібрала я цей акваріум, ось ці корчі, що були на задньому плані. Ті, що були зіпсовані, я вже повикидала, залишила той корч, що на ньому було прирощена папороть. І вже запустила заново цей акваріум. Оце в цьому коробі скляному був фітофільтр на тому першому акваріумі. Я зараз його так прилаштувала, на ньому буде стояти оцей контейнер. І це буде фітофільтр для нового акваріума. Мені подобаються ці харчові контейнери, вони, по-перше, не протікають, по-друге, їх зручно мить. І щоб не була нагрузка на сам акваріум, я його отак от поставлю і підлаштувала туди такі дощечки, щоб був нахил, щоб вода стікала в акваріум. А це то, що я зібрала з двох фітофільтрів. Ну, два, в мене два акваріума, да, розібраних, і там в одному другому фітофільтрі. Ось. Промила і склала заново цей харчовий контейнер. Ось так тепер це буде виглядати. Прорізала цей отвір, протягла капронову тканину. Ось така брудненька водичка з цих фітофільтрів. І це дуже добре, в мене вже буде швидко запуск, запущений акваріум, буде швидкий запуск, бо в мене зберіглась вода з двох акваріумів, і фільтри вже заряджені бактеріями, готовий фітофільтр, і запуск пройде дуже швидко і гарно. Зараз буду запускати. Ось так це діло вже все поставила, повернула в акваріум корч з папороттю. І ось таким чином це буде виглядати. Рибок з обох акваріумів склала в один, підключила фільтрик, це фільтрик Акваель, п'ятсот літрів на годину він перекачує. І ось так водичка фільтрується і падає назад в акваріум, і таким чином аерація здійснюється. Рослини трошки прив'яли, поки стояли без води. Ну, тут, я думаю, що з часом все буде нормалізується.
Ось так. Тут керамзит, керамічні кільця, криптокоріни ростуть, гідрокотила білоголова в цьому фітофільтрі, мох Крісмас, папороть там є і орхідея ваніль. Це все акваріумні рослини, крім орхідеї. І вони були водної форми, потім я їх пересадила в фітофільтр, і вони прийняли повітряну форму і чудово ростуть і очищують воду в акваріумі. Водичка трошки така сивенька, сива водичка, бо це тільки перший день, як акваріум запущено. На наступний день вже буде така прозора, гарна вода, бактерії зроблять свою справу, розмножаться в цьому акваріумі, і вода стане красива, прозора. Ні одна рибка не постраждала при перезапуску. Ось тепер буде такий акваріум. Дно тут шар керамзиту три сантиметри, сіточкою перекладений, потім кварцит дрібний, ґрунт для акваріума. Ну, там така фракція два-три міліметри цього кварциту. Рослини, корч. Корч потрібен, бо тут живе анциструс, а анциструсу треба для травлення деревина, щоб він себе добре почував. І ось така папороть, вона сама виросла на цьому корчі, і так я її залишила. Тобто корішками в папороть в воді і приросла до цього корча, і буде так рости. Що тут в мене ще є? Ехінодора сніжний, це така травичка на травку похожа. Німфодес фліпера, мох Крісмас, потім людвігія в мене тут ще є. Ну і плаваючі рослини, лімнобіум і роголисник. Тут є криптокоріни різні. І, здається, все. Рибки. По рибкам. Тут в мене є неони. Неончиків тут десять рибок. Потім тут ще є п'ять рибок барбус мутант, або його ще називають суматранський барбус. Це такі красиві зелені рибки з носиками червоними. Потім гупі. Ну, гупі тут і дорослі рибки, їх тут, не знаю, штук сім, навірно, і безліч малька гупі.
анциструс, три коридориси тут в мене є, креветки. Ну, креветки не знаю, скільки вони протримаються, тут їх активно тут під'їдають. І один півник. Ще в мене була самка півника, але вона померла. Вона померла ще, ну, до перезапуску, от в тому акваріумі, який я розібрала, який був з корчами. Я його, ну, того і почала розбирати, бо самочка померла. Не знаю, може, умови вже погані були в тому акваріумі, може, вже їй по віку прийшло, що вже вона давно жила, прийшло в час помирати. Ну, померла самочка, дуже жалко, але встигла народити півників, це добре. От, ну, здається, це все. А, ще в мене тут є е, вогняний барбус, тут три рибки, вони дуже красиві, але я зараз не можу їх спіймати на камеру. Трошки згодом я їх вам покажу. І три малька меченосців червоних тут також є. Звісно, це для сорокалітрового акваріума, ну, багато рибок. Але за рахунок того, що тут стоїть вже добре запущений фітофільтр, вони спокійно тут всі виживуть і, незважаючи на те, що в акваріумі перенаселення, тут з цими рибками все буде добре. І ще раз нагадую, що акваріум сам відрегулює кількість рибок. Якщо ви запхали якусь непомірну кількість рибок в акваріум і він не справляється з цією кількістю, спочатку з'являються некрасиві водорості, чорні, там в'єтнамка, чорна борода, це перше, що з'явиться. А потім рибки зайві почнуть вмирати. Тобто оця екосистема. От кожен акваріум – це збалансована екосистема, такий свій світ, в якому все між собою збалансовано в симбіозі рибки, рослини, там є ще е, такі мешканці, яких ми не бачимо, всякі мікроорганізми, бактерії, і воно все гармонійно одне з одним поєднано. Якщо щось зайве, то природа це витісняє, воно загине і воно жити не буде. От так регулює акваріум кількість рибок. Якщо рибки помирають, не треба пхати туди нових, значить у вас зайві рибки. У мене в полюдаріумі було також уже перенаселення, там багато рибок нових народилось, води було всього двадцять літрів, і вже деякі рибки почали помирати. І плюс корчі, от не можна багато, щоб корчів було в акваріумі, бо вони з часом е, Вони як розчиняються в цій воді, підгнивають, і корчі не дуже добре, коли їх багато. Один, два – це норма, це нормально, і також треба слідкувати. Якщо вони вже в такому стані, що вони в руках розсипаються на труху, то слід просто поміняти корч на інший. Дуже класно корчі з мангрового дерева. От вони довговічні, такі міцні. Дуб буде красить вам акваріум, але добре впливає по своїм властивостям, виділяє в воду корисні речовини, але вода у вас довго буде така коричневатого кольору. Тополь добре себе поводить, дуже повільно розчиняється у акваріумі, і таке міцне дерево, і добре себе поводить. Ось так у нас стався внеплановий перезапуск акваріума. І будемо спостерігати, як буде розвиватися цей акваріум, як будуть рости рослини, чи будуть тут якісь проблеми. Тож, дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.